Маленькі та дорослі, щасливі та казкові, у карнавальних костюмах та яскравих вишиванках. Вони зібралися у новорічно прикрашеній залі, щоб побачити казку та отримати подарунки. 26 грудня в Борисполі зі святковим візитом побували Дід Мороз та Снігуронька, а також їх родичка, добра фея, сновидінь. Я дуже люблю новий рік, люблю чарівні дійства, і кожного року обіцяю, що це вже мій останній рік. Я буду тільки заступником директора будинку творчості, але знову і знову перетворююся бабу на на бабу ягу чи на фею і разом із своїми колегами роблю дітям свято. Слухайте, слухайте вище наказ. Час веселити зрадіти нам час з того, хто виконав ці, Новорічна казка розпочалась о 14-й годині і тривала до вечора. Кожній дитині хотілося виступити у концерті. Хто любить банан? Хто любить цукерку? Хто любить олівець? Міші та Олі по 9 років. Вони навчаються у школі номер 4 із задоволенням танцюють гуртом. Ми будемо танцювати танець кантри. А довго ви вивчали цей танець? Е, ні, ну ми так десять днів, десь так 20, десь днів. А це Настя, навчається у ліцеї дизайну світа. Сьогодні разом із подружками з гуртка ладушки показує новорічне дефіле, демонструє одяг, пошитий майже власноруч. Скажи, будь ласка, як довго ви підготувалися до цієї демонстрації одягу? Два місяці десь. Хто вам допомагав шити костюми? Галіна Константівна і інші мами. Це наш руководитель по в'язані. Це мені мама шила сама. Під час свята не обійшлося без новорічних сюрпризів. Представник депутата Сергія Міщенка вітає дітлахів з наступаючими святами. Сергій Григорович дуже полюбляє відвідувати такі свята, як зараз. Спостерігати, як висипають маленькі діти, але сьогодні він не може бути з нами. Передавав вам щирі побажання новому році бути добрими і буде добро з вами. А маленький сюрприз ви отримаєте після свята. Новим роком з новим щастям хочу, щоб в новому році здійснювалися всі нові мрії, і звичайно всім здоров'я, здоров'я, і ще раз здоров'я в житті. Людини це саме головне. Олександра Шостак, Євген Суренко, новини, телеканал Бориспіль.